Ще накапай. Ти ж Джонні Кейдж. Обожнював громадянин Кейдж, коли був малим. Дякую, мужик. Я ціную це. Вам треба зробити перезапуск. Та нікому це не потрібно. Ще одна гівняна нічка. Джонні Кейдже, тебе було обрано для поєдинку. Тільки не кажи, що ти ще один божевільний фан. Як ти це робиш? То ти йдеш чи ні?
Are you coming or what?
New Line Cinema презентує. Де це в біса я? Це називається Mortal Kombat.
It's called Mortal Kombat.
Турнір Смертельна битва.
It's a fighting tournament.
Та в пізду це! У жовтні! Це війна за долю твого світу! А ти що собі думав? Я ніякий не чемпіон! У мене немає рук трансформерів! І я не стріляю блискавками! Це лайно мене не стосується! Я актор! Ти мене дратуєш! Тільки не по обличчю! Приготуйтеся до наступного раунду. Прийшов час бути героєм. Ти можеш тікати, але ховатися вічно не зможеш. Шоу-тайм! Іди сюди!
Only the strong survive.
Mortal Kombat. Прикінчити його! Ти що, прикола тягнеш? У тебе немає суперсил? Я просто неймовірно вродливий.